Америка розпочинає війну з рашкою. Тепер Україна належить компанії BlackRock, Потім військові бази НАТО будуть будуватись в Україні, а не просто висловлювати своє занепокоєння. І скільки Рашка тратить в день? На війну і в одну годину, може, ви думали мільйон чи два. Ви будете в шоці від суми, друзі. Розповсюджуйте відео серед автодумців. Всі новини, які ви проспали за цей тиждень, я зараз коротко озвучу. Перше, Америка денацифікувала, де нафтацикувала два російських танкера, просто на них залетіла, забрала і все. І дивіться, якщо раніше Путін, ось коли наші військові захоплювали там якісь російські кораблі, чи їх знищували, це Путін говорив отак: що ми типа пірати, і з піратами треба поступати. Ну, типа, жорстко його ріторія піратства. Що з піратами діли? Він зараз. Же його риторика змінилася. Просто не знайшов відео, Він казав наших руських там оце моряков. Просто доставте в Росію, поводьте з ними чемно туди-сюди і віддайте їх нам. Поняв наскільки Путін слабий. А чого він такий слабий? Ви зараз побачите, коли я вам розкажу суми, які витрачаються на війну. Далі Зеленський приїхав в Європу. і Вони там зібралися єврокомісії сіє і підписали бумажку. що після настання миру в Україні в Україні почнуться будуватись військові бази НАТО. Отак, от, от друзі, нарешті не занепокоєння. А щось таке здавалось би, це загострення конфлікту з Рашкою. Але інакшого шляху немає. Якщо ми хочемо Україну захистити, нам треба і закордонні інвестиції, і закордонні компанії, і так далі. Бо Україна олігархами раз перепрошую розпиляна. Хотілося б друге слово сказати. Ну розпилена в пух і прах без закордонних інвесторів, без закордонних компаній, захисту і контролю неможливо буде надати реальні гарантії безпеки в Україні. Отак, як відбувається, дірібан наліво ліво направо, так і буде відбуватися. Тому це рішення правильне. Далі Україна належить тепер майже повністю камп... Компанії BlackRock, ну основна частина. Чому так? пам'ятаєте раніше було дуже багато відосів, знімали в Тіктокі, що оце продали BlackRock у цю землю, оцей завод, туди-сюди. Американським інвесторам, а американські інвестора всюди у них є. BlackRock всюди має частку, майже в усіх компаніях. Основну і він з'являється ключовим директором майже в усіх компаніях і керує майже ними всіма. Загалом, в принципі, і Україною також буде частково керувати. І я розумію, нам дуже хотілося б, щоб Україна належала нам, українцям, і все українське було українське. Як там до війни кожен українець, хто не знав, міже і один чи два гектара землі собі забрати офіційно? Це належало нам. Ну тепер такого немає і навряд чи буде. Буде належати тепер багатьом за закордонним. Але знову ж таки, якщо ми хочемо мирне небо, якщо ми хочемо жити спокійно, якщо ми хочемо бути захищені, в тому числі від наших олігархів і оцих всіх схем, нам потрібні закордонні компанії інвестицій. Тому в даному випадку можемо порадуватися тільки словам компанії, представника компанії BlackRock, який офіційно заявив, що буде намагати створювати максимальну кількість робочих місць для того, щоб українці, які зараз за кордоном, повертаючись в Україну, могли знайти собі роботу достойну, згідною оплатнею. Ну дай Боже, щоб було так, друзі. Хто його знає, що ще гірше? Наші олігархи, які типу, кажуть, вроді бо українці все ваше, але ваше, нічого не ваше, а наше, причому в, Ізраї, в Ізраїля, це кажуть. Або ж закордонні інвестори Типу BlackRock, такі глобалісти, і я хз, щось зол лучше. Пишіть, що ви про це думаєте. Потім далі. Скільки Рашка витрачає на війну в годину. За весь час, поки вона на війні, вона витратила 11 трильйонів. Трильйонів рублей. Ви появляєте, що це таке, якщо перевести в годину, просто щоб ви понимали, яка сума величезна, в годину вони витрачають 1,3 мільярда рублі в годину. Та це ж блядь, можна було в кожне село в деревні в Росії туалет поставити. Це ж можна було газ всюди, в вражі провести, страна, яка газом славиться. це ж можна було з країни зробити огромний Дубай, і поняла. це можна було країну провести в такий стан, щоб туди в турашку, блядь, з усього світу їхали. Ні, треба воювати, не треба людям жити портить, не треба суї той дебильний Уявіть, скільки горя наділила цявкова, оця в пірді, Типа, ми в победі, ми в пірді. от фікція, поняла? Оця романтизація їхньої війни, оці всі хуйні, скільки горя наробила. Та за ці гроші можна було б одну з найкращих країн в світі зробити за ці руки. І саме тому, вражки, вона, вона не зможе далі це все тягнути. Тобто, Урашки або повністю кришу зриває. Вона використовує те, що вони є. Ну то, що зараз в Білорусі стоїть. Ну я думаю, ви поняли, про що мова. Або вони вимушені, якщо вони хочуть зберегти країну такою, як є, вимушені йти зараз на поступки, на мир, в тому числі з Трампом про щось домовлятися, і ну отак чуть-чуть виглядають. Поні. Плюс, дивіться, Рашка і Путін вони ж позбавили зараз своїх ключових всіх партнерів. Іран. Ірак, Венесуела, Угорщину потеряли. Вражка насправді зараз дуже слаба. Вона, в принципі, сильна в військовому плані за рахунок того, що у них є оця штука, поняла? Дуже серйозна, дуже мощна. Я думаю, ви поняли про що? Ну, аналогія, як вона виглядає. Але щоб до цього дійшло, ну це взагалі треба бути крітинами. Ну, ну, прям повними крітінами. Надіємося, що до цього не дійде. Надіємося на адекватність зараз всіх дій, всієї влади в цьому світі. Як це буде виглядати, я не знаю. Шкода в цьому всьому звичайних людей, які ні на що не можуть попливати, а просто дивляться на це все. І такі, типу, ну вахері, ну серіал кожен день. Поняли? Більше всього страждають самі звичайні люди в цьому всьому. Тому бажаю нам миру, добра, розуму, щоб своє життя забезпечити безпекою, жити добре, почуватися добре. І взагалі подумайте про це, побачите, що несеться. все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Отакі новини за тиждень, Па-па.